Що таке? Чому?
Бруньки каперсів.
Забули каперси. Дегустація, друзі, найскладніша частина нашої програми. Найскладніша.
Є у мене лопаточка спеціальна.
І так?
Звісно. Чудово. Готуємо разом.
Думаєте про новий матрац, але ось це зупиняє вас? Чи замислювались ви, на чому спите? Старі матраци накопичують не тільки пил, а й вологу, яку людина виділяє під час сну. Новий наматрацник чи постільна білизна лише естетично зможуть поліпшити матрац. Оберіть ортопедичний матрац Кемел, і ваш сон стане помітно кращим. Скористайтеся суперпропозицією за пів ціни. Телефонуйте просто зараз і замовляйте ортопедичний матрац Кемел. Замість повної вартості матраца сплачуйте лише половину. Завдяки тому, що наше виробництво знаходиться в Україні, ми зможемо швидко виготовити матрац і доставити його прямісінько до вас. Ми ідеально поєднуємо інноваційні технології та сучасні екологічні матеріали. Набирайте номер, який бачите внизу екрану, і наші консультанти допоможуть вам обрати розмір саме для вашого ліжка. Разом з матрацом ви отримаєте 5 років гарантії і 100 ночей чудового сну. У вас більше не буде сумнівів, коли ми розкриємо всі секрети і переваги цього матраца. По-перше, він безпружинний. По-друге, використання в матраці ортопедичного наповнювача Air Foam сприяє правильному положенню і релаксації під час сну. По-третє, з одного боку чохол містить верблюжу вовну. Четвертий плюс матрацу Кемел – 3D-сітка, яка йде по всім боковим сторонам матраца. Завдяки своїй структурі, схожій на стільники, вона добре пропускає повітря. Ви отримаєте компактно запакований матрац у захисній плівці. Його легко занести через будь-які двері, розмістити навіть у невеликому ліфті. А за відсутності ліфта без перешкод можна підняти його сходами. Достатньо покласти на ліжко, зняти захисну плівку, і матрац набуває своєї форми.
Телефонуйте просто зараз і замовляйте ортопедичний матрац Кемел. Замість повної вартості матраца сплачуйте лише половину.
Добрий вечір, студія. Дуже важко казати на всю країну.
Ви дуже тяжко страждали в житті, важке дитинство, інтернат, в'язниця.
Та десь, може, я спотикнулася, умоляю, пожалуйста. Допоможіть мені.
Нове життя починається тут, стосується кожного. Програма, що змінює життя.
Щодня о 20-й на К2.
Готуємо разом. Соус закипів.
Молодець.
Він готовий, знімаємо його.
Олія.
Знижу температуру. Так, олію вже розігріто. Прекрасно.